Давай, оба! Оп! Оп!
СЕМЕНІХІНА Олена Володимирівна, завідувач кафедри інформатики Сумського державного педагогічного університету, наразі виконує обов'язки першого проректора. Стосовно девіза по життю, мабуть, повір, почнемо, переможемо, який ви можете побачити на моїх рекламних агітках. Я хочу змінити ставлення до нашого університету від сумчан і взагалі від громадян України. Я люблю свою роботу, я люблю цей університет. Я хочу, щоб всі відчували до нього повагу. Ми маємо підняти його престиж і тут працювати, тут навчатися, як в кращому навчальному закладі України. Я вважаю, що нам варто поставити амбітну мету і ввійти в трійку кращих університетів по Україні. Для цього нам потрібно буде працювати на свій імідж, на свій рейтинг. Але якщо говорити про студентів, то тут я хочу запровадити кілька новацій. По-перше, потрібно зорієнтуватися на практику одержання подвійних дипломів. Тобто студенти мають одержувати диплом не лише нашого університету Сумського державного педагогічного, а й одного із європейських провідних університетів. Також я вважаю доцільним запровадити практику міжнародних обмінів студентами, про що ми можемо у нас, на жаль, тільки мріяти зараз, але думаю, що це реально. Також у мене на меті запровадити грантову підтримку студентських проєктів на рівні університету, так би мовити, студентських стартапів, які б могли популяризувати наш університет та його діяльність. І також пріоритетним моїм завданням як ректора, якщо мене оберуть, буде оновлення комунікацій у гуртожитках. Я вважаю, що оплата за проживання має бути гарантією якісного побуту наших студентів. Я обіцяю, що роботи буде дуже багато. Ця робота буде нам не тільки приємна, а вона буде результативна. Я в це вірю.